Вітаю вас на каналі Веліар STYLE. Сьогодні з вами маг Веліар. Поговоримо сьогодні про ленд-ліз в США і також поговоримо про Трампа і про те, що буде далі відбуватися, як Трамп буде допомагати Україні чи шкодити, і що буде з перемовинами. Отже, про ленд-ліз. Надходить таке питання і від наших глядачів, і взагалі про те, що США не продовжила ленд-ліз на 2025 рік. Давайте подивимось, з чим це пов'язане, чи варто нам цього боятися і що буде надалі. Дивіться, карти мені одразу показують, що ленд-ліз – це дуже добре, але він потрібен, щоб він виконувався. Ленд-ліз, який був прийнятий раніше, існував лише на папері і просто банально дозволяв виділяти необхідні транші допомоги Україні Конгресом і Сенатом США. І карти показують, що від того, що ленд-ліз буде не прийнято і не подовжено, нічого зовсім не зміниться. І те, що показують карти, що припинення поставок не відбудеться, все одно буде певна допомога Україні, про що стверджує Аркан Сонце. США все одно не залишить Україну. Будь то Трамп, будь то хтось інший. Карти показують те, що безпосередньо все одно буде тривати допомога Україні. Карти показують, що справді опинилася в певному заложенні обставин саме адміністрація Байдена. І це більше політичне рішення для того, щоб убезпечити себе від репресій зі сторони Трампа, які розпочнуться, як тільки він стане президентом США. Карти також показують марні надії, що все-таки ленд-ліз був марною надією, і також показують, що замість ленд-лізу в нас буде дещо краще. Тож давайте подивимось, чи буде якась заміна ленд-лізу для України.
Так, на військові дії справді будуть виділятися от військові дії, так, на них будуть виділятися певні кошти, і справді цими коштами будуть покриватися питання, які пов'язані з нашою обороною. Але випадає також карта, яка мене вимушує додаткові карти витягнути, подивитись, до чого це. Дивіться, тут все-таки випадає карта, що частина допомоги буде надаватися нам в кредит, тобто це буде кредитування України на військові потреби та економічні потреби. І, можливо, навіть деякі суми, зокрема на економіку, будуть виділятися більшими, а лише в них буде одна особливість, що це кредитування, яке потім потрібно буде повертати. Але зараз подивимось, чи варто буде повертати Україні кредити іншим державам. Карти показують, що взагалі ті кредити, які має Україна, і взагалі державні борги, показують так, що будуть майже усі списані. І це поступово відбудеться. Тож, не переймайтесь, справді, ті кредити, що ми маємо, і ті проблеми, що ми маємо з економікою, вони всі будуть нам списані Заходом. Тому не хвилюйтесь за це питання. Тож, коли ми почали про економіку, давайте поговоримо про російські арештовані мільярди. Якщо вони там знаходяться, чи отримаємо ми все-таки їх? Чи отримаємо ми, можливо, відсотки, чи щось інше? Чи дадуть нам ці кредит, ці, знову ж таки, гроші в кредит на відновлення? Що буде взагалі з тими російськими грошима? Дивіться, все-таки нам будуть надаватися відсотки від тих коштів річні, як це і пропонувалося Заходом. Але нічого не зміниться в плані цих коштів. Вони не будуть передані Україні, на жаль. І про ці кошти варто забути. Вони будуть заарештовані, і я не бачу їхнього повернення і в Росію також. А вам поясню, що такі кошти, які не повертаються ані в Росію, ані надаються Україні, просто використовуються банком, який їх утримує, як власні кошти. Тому їм просто це вигідно. На жаль, це Європа, на жаль, це Захід, там вирішують все тільки гроші. І в цьому Україна зовсім не така. І тому ми просто не можемо зрозуміти їх ментальність. Але, знаєте, так чи інакше, нам треба до цього звикати.
Я зараз також подивлюся, які питання є у вас, і я вбачаю те, що, в принципі, треба подивитись питання по Трампу. Справді, що буде з перемовинами, що планує Трамп для України, що взагалі варто очікувати. Зараз ми подивимося по картах. Дивіться, карти все-таки показують, що план має певні наміри і певні плани стосовно України і завершення війни в Україні. Але карта показує, що він готовий поступитися всім, аби лише тільки мир наступив і щоб закінчилася війна. Він готовий на все. Але це все для нього, це знову ж таки є і те, що, в принципі, він хоче того, щоб ми безпосередньо прийняли умови Росії, певні умови Росії. І він також хоче, щоб Росія прийняла певні наші умови. І карти показують, що все-таки не так швидко, як хотілося б, але Трамп протисне нам мир, але при цьому всьому є великі ризики і великі такі обтяжуючі речі, які показують мені, що, знаєте, буде все-таки певний компроміс. І цей компроміс не сподобається ані Україні, ані Росії. І, в принципі, обидві сторони конфлікту будуть вважати так, що вони, в принципі, не досягли того, чого бажали. Тобто будуть розчаровані надії у росіян і у українців. На жаль, українців, тому що для нас ми максималісти і хочемо більшого. Росіяни, тому що вони сподівалися, що їхній Путін захопить увесь світ, а в нього не вдається захопити навіть ті території, які він вважає російськими. А тепер я хотів би подивитися також стосовно банківських справ. Що буде далі, тому що прийняті були певні обмеження банківські, і ми зараз подивимося, чи пошириться це на інші банки. Поки що це 7 банків, чи доєднаються до цього інші.
Карти показують, що до цієї ініціативи доєднаються ще й інші українські банки, не тільки державні, а й приватні. Взагалі карта показує, що доходи будуть все сильніше контролюватися, тому також будуть контролюватися виходи цих коштів і взагалі будуть певні обмеження, потім прийняті і на розрахунок навіть готівкою в певних магазинах і таке інше. Тобто, якщо великі трати, ти повинен будеш підтверджувати свій дохід. Тобто зараз це діє стосовно нерухомості, рухомості, але тепер тут може питання навіть в осяжному майбутньому сягнути і розходів безпосередньо на там одяг, якісь речі, які коштують дорого. Справді на це теж може розповсюджуватись ця ситуація. І ще я думаю, що варто розглянути такий момент по майбутньому, як питання Сирії. Чи залишиться вона єдиною країною, чи розпадеться, що буде там? І який режим паде наступний саме в Росії, пов'язаний з Росією. Певні групи об'єднаються в Сирії. Карта об'єднання, двійка кубків, туз кубків. Але між іншими буде кровава ворожнеча і війна. Тобто Сирія не стане єдиною, хоча й не розпадеться на шматки. І, в принципі, те, що я вбачаю, що далі призведе це до певних проблем Росії у світі. Де ці проблеми відчуються? В Грузії. Ці проблеми відчуються в інших країнах. А також я вам хотів розповісти про те, що зараз, в час майбутнього йолю, новорічних ритуалів, які я буду проводити, запрошую вас на майже останні місця на ритуали Нового року, на новорічні обряди. Участь в індивідуальних новорічних ритуалах коштує 13 тисяч гривень. Участь в ритуалах Нового року групових коштує 5 тисяч гривень. На що спрямовані ці ритуали? Вони триватимуть з 22 грудня по 7 січня. В цей період будуть робитися ритуали на очищення від проблем минулого року, ритуали на багатство, на достаток, на владу, на силу, на здоров'я, на відкриття шляхів в новому році, на вдалий 2025 рік. Тож, ті, хто з вас хоче доєднатися, можете писати по номеру телефону, який указаний в описі цього відео, і звертатись туди.
Також я хотів вам розказати, що на цьому каналі відкриватиметься запис на курси, що стосуються грошової магії. Там ми будемо говорити з вами про те, як позбавитися безгрошів'я, проблем з фінансами, як очистити себе від злиднів, від крадників, як це все прибрати і як відкрити шлях для достатку під час війни, яким чином зберегтися, яким чином вийти з положення боргів і з положення людини, яка не може собі дозволити навіть чогось мінімального. В цих курсах я дам вам потужні заговори, сильні ритуали, якими ви зможете очистити свої грошові потоки і навпаки начитати, заговорити їх на успішну долю, на те, щоб справді був достаток. Ці курси зовсім скоро стануть доступні, і ви можете готуватись до них. Ціна по цих курсах буде мінімальна і дуже вигідна для вас. Також хотів вам розповісти про те, що політичні питання ми будемо задавати і дивитися так, як цього хочете ви. Ви пишіть, які саме питання політики вас цікавлять, що саме вас турбує. Звичайно, що я звертатиму на це увагу. Також я запрошую вас підписатися на мій основний канал Маг Веліар, посилання також в описі цього відео. І закликаю вас підписуватися на мої інстаграм-канали. Також я закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал Третій Альянс. В цьому каналі ми з вами будемо боротися спільно проти Путіна. Це об'єднання, яке має на меті об'єднатися проти диктатора і перемогти його разом. Ми будемо там говорити про те, що відбувається на болотах. Підписуйтеся і, знову ж таки, комунікуйте, тому що я завжди прислухатимуся до того, що ви хочете бачити на моєму каналі. З вами був Маг Веліар. До нових зустрічей на каналі Маг Веліар та на каналі ВеліарСтайл.